Вітаю вас, мої квіточки і квітунці. А також вас сьогодні буде вітати літня анемона. Боже, в неї така цікава <laughs> назва, не пам'ятаю, як називається вона, але скажу потім, чи може ні, залишуся загадковим. <laughs> Але я вам сьогодні розповім, бо чуть не впав, на одній нозі сижу, поняли? <laughs> Коротше, тому що був гарний ракурс. Але я вам сьогодні розповім про те, як правильно посадити літню анемону, для чого вони треба взагалі в саду, що ще, який з нього толк. Але подивіться, ця краса. Ну, я, понятно, що і анемона. <laughs> Як в неї можна що запитати, навіщо це треба, якщо вона така прекрасна? Тому сьогодні про літню анемону. Поїхали. Як ви зрозуміли, друзі, літня анемона називається так, тому що вона, на відміну від анемони там весняної, вона цвіте <laughs> не весною, а цвіте пізнім літом. Ну, або хоча б як мінімум точно входить з середини літа 100%. Ось зараз у нас вже кінець. Господи, це вже осінь, кошмар який. Але все рівно сонце так само херачить, що просто неможливо стояти. Я що, вампір чи що <laughs> виходить? От, літні анемони, вони прекрасні, тому що вони заповнюють квітами всі тінисті і напівтінисті кутки вашого саду. Це неймовірно класне рішення, тому що оці яскраві елементи, вони так і кажуть, що скоро осінь, але трошки ще є і літо, тому це така невагомість анемони літньої, вони саме дають такі відчуття. Взагалі, в перший раз я зустрів анемону літню, коли це була моя рання юність, напевно, років було мені, може, 13. Побачив якось такі цікаві квіти такі, кажу: "А що це у вас таке?" Каже: "Це анемон". Думаю: "Боже, така красива, а чому в мене немає її?" Якось так вийшло, що я таки не брав її, тому що бачиш, вона і біля церкви росте, і в попа, і біля магазину, де хочеш. Думаю, на що вона мені треба? Я таке не люблю, тому що, знаєш, я не люблю таке, <laughs> якщо воно є в усіх, кожного. А потім одного дня я побачив в інтернеті, побачив, що у певної панянки там є ціла колекція. Думаю, в панянки є, а в мене немає, що це таке? І давай, давай шукати в інтернеті ці всі сорти. Боже, а воно таке красиве. Я вам скажу, чесно кажучи, от жодна фотографія не передасть цієї краси, дійсно та, яка показана в житті анемони. Подивіться, яка красива просто. Як лотос якийсь, просто така краса, неймовірна просто. У мене зараз їх десь біля 7 сортів точно є. Буде далі більше. <laughs> От, тому, понятно, що мені мало, хочеться ще. Місце є певні. І зараз ми з вами їх посадимо. Тож давайте поїхали садити. Так, у мене є така красунечка молоденька, називається Анемона Garden Breeze Touch Pink.
Буде красиво, капець, вона навіть вже цвіла в мене, я цього не побачив, тому що ну, було багато інших справ, <laughs> чого так не може бути. Ось, бачимо, листя ось таке малюсеньке в неї ще поки, але потім буде величезне, тому що дійсно листя сортових анемон, воно велике, воно такого темно-зеленого красивого кольору, і в них просто неможливо не закохатися. Що, в принципі, я і зробив. Тому моя любов. Ну, давайте будемо з вами зараз вибирати місце, де будемо всаджувати її. Доки у котів тиха година, і в собак, і всіх на світі, навіть спа-процедури. Скажу вам, де не можна всаджувати анемони. Напевно, тут, тому що тут сухо, тут дуже багато сонця, вони погорять. Там багато вже і так всього купа. Давайте йдемо далі, подивимося, що це може бути, де воно може бути. Заодно покажу вам деякі рослинки свої. Бачите, Blue Carpet, тут у мене вічно зелена жимолость. Ну, звісно, був би варіант тут, тому що тут стає дуже сумно. Можливо. Але йдемо далі. Так. Тут це вже забите. Дивимося так, де стає сумно і нецікаво влітку. Ось там варіант може бути біля мішка. Але я думаю, напевно, посадимо її трохи далі. Так, тут у мене, подивіться, бачите, мій лаконос варігатний, красота моя неземна просто. Думаю, можна посадити її ось тут. Тут така півтінь, я думаю, що тут якраз не вистачає фарб. Ну що, давайте копати. Анемона вона розмножується як насінням, так і кореневими поділками. Але самі розумієте, що від насіння ти, по-перше, не отримаєш цей сорт, скоріш за все. Ну, або отримаєш, він буде не такий, як ти хочеш. А ще у анемон, зараз давайте дістанемо її із її горщика. Бачите, тут анемона, вона поки що там теж дає потрошку вже дітлашків маленьких. О, їх можна навіть буде і порозділяти, що я це зроблю з часом. От, зараз я вам скажу, що як ми робимо. Анемона вона дуже любить розростатися по колу. Тобто агроволокно це класно, але треба буде прибрати його. Зараз, напевно, буде ось тут десь. Боже, собак, як завжди, купа. Всі гавкають, верещать. Бачимо, тут земля така собі вже більш-менш волога. Не потребує особливо якихось додаткових зволожувань. Навіть весь кріп зарив, напевно. Що там? А ну, кротовина. Кротовина. <laughs> Так. Розриваємо. Там, знаєте, дивишся по цих по відео, там інколи нітрофосфат, котропорсфат разні. Я, чесно кажучи, я нічого не удобрюю. Я просто весною нітроамофоску, бо буває, розкидаю. А потім що я роблю? Потім я роблю Бачите, просто застилаю скошеною травою, і ця трава потім гниє і дає азот і все на світі ось моїм рослинам. Бачите, які чагарники повиросталися <laughs> величезні. Так, ну що, друзі, давайте ми з вами подивимося зараз, чи яма нам вже вирилась нормально. Тут якраз півтінь, тут дуже, дуже гарне місце для неї. Бачите, який секрет. Беремо, так піднімаємо агроволокно і під нього заганяємо землю тимчасово. Так, приміряємо. О, якраз. Застилаємо легкими руками. Легкою рукою, вірніше, однією. Так, о. Можна полить потім ще буде, але поки що тут земля так волога, я вчора поливав, як самошедший. Бачите, ось бамбук в мене росте, карликовий, там вон бетелуа. І тут вже пішли, поїхали різні і хости, і все на світі. Коротше, буде дуже красиво, тому що тут не вистачає, дійсно не вистачає квітів, тому що тут хости, то понятно, що, а самі розумієте, що не так багато рослин можуть рости в тіні, і щоб ще не то, що росли, ще й цвіли. Тому, думаю, це ідеальний варіант. Що вам скажу, висаджуйте її, потім можна буде весною підобряти. Вона прокидається десь в травні, напевно, у мене, чи може в квітні, ну пізно ще. Спочатку таке малесеньке, потім вона виростає величезним і цвіте. Боже, я так чекав, тому що ті всі сорти, які в мене ростуть, вони кожен рік якісь інакше. То були маленькі, то були ще великі. То Літл Принцеса, вона взагалі була десь, напевно, отака у мене з ростом в минулому році. Але в цьому році така вже тітка, дай Боже, вже не така вже літо, але все ще залишається принцесою, друзі. Тому, що я вам скажу, люблю вас, підписуйтесь, ставте лайки, чекайте нових відео, па-па.